Доброго дня, шановні друзі. Я так розумію, наші бесіди сподобались е, багатьом голубоводам, багато виникло питань. Е, Хотілося б продовжити, якщо ви не проти. Е, Я так е, бачу, що велика користь від наших бесід може бути. Там були питань багато, я хотів би постаратися коротко відповісти. Що касаємо е, цього каталога е, Подгорного і миколаївських голубів, хочу вам зачитати е, таку витримку. Выдающаяся украинская порода высоколетных голубей с уникальным бескружным полетом выведена, как полагают, в конце девятнадцатого столетия в городе Николаеве путем скрещивания завезенных э, моряками зарубежных голубей, имеющих задатки современных николаевских, с местной птицей при целенаправленном подборе и отборе по характерному полету. На формирование породы, несомненно, большое влияние оказали местные климатические условия побережья Черного моря, теплый и сухой климат, устойчивые свежие ветры и восходящими потоками. Ну, от така інформація. Углублятися ми не будемо, але я хотів би, щоб ви розуміли, що ця людина, живучи в Росії, він <laughs> в своєму каталогі написав правду про миколаївських високольотних. І візьміть в розрахунок те, що говорив я про те, що безкружні голуби в персидських країнах, зокрема в Ірані, існують уже тисячі, тисячі років. Безкружний польот мають. Мають точно такі масті, як наші миколаївські, і точно так же літають. Це є червоні білохвості, чорні чисто білохвості обрізні. Бувають чубаті, бувають безчубі. Чубаті бувають з гострими чубчиками, широкими чубами. В Ірані голубів взагалі нема. Оце візьміть також на замітку. Багато хто каже, що в Ірані там є широкочубі, які хоч. Нема жодного широкочубого голуба, жодної породи нема. Тільки з гострим чубчиком, якщо чубаті, або гладкоголові. Ну, і ще хочу вам прочитати для того, щоб було розуміло, От таку важливу річ. Опри... Е, що таке порода? Ну, тут також російською, на жаль. Ну, нічого страшного. Я думаю, що ви більша частина зрозуміє. Да всі ми розуміємо російську. Так склалося в нашому житті. Порода – это целостная большая группа домашних голубей общего, общего происхождения. Уважно слухайте. Имеющих сходные, при, передаваемые по наследству физиологические, морфологические и хозяйственно полезные признаки. Она создается, оце важливо, она, порода, создается искусственно и может существовать только под постоянным контролем и воздействием голубевода. Оце момент істини, який, який ви повинні всі засвоїти. Люди добрі, голубіводи, прислухайтесь, запам'ятайте і перекажіть своїм товаришам. Понятие породы имеет очень важное знач... значение. С ним постоянно приходится, приходится сталкиваться голубеводам при разведении, селекции и оценке голубей. Необходимо подчеркнуть и хорошо усвоить, что породой можно считать только такую группу голубей, которая в полной мере отвечает ее определению, то есть содержит все элементы, входящие в ее понятие. Зрозуміло це. Це дуже-дуже важливий момент. Ну, тут у нас є також більш авторитетні каталоги, і можна було б попрацювати з ними, яким я довіряю більше, але вони на польській мові, і буде складно вам зрозуміти, я то розумію польську. І е, це найбільший для мене авторитет, і не тільки для мене, Петерфі. Е, отакий у нього каталог є. Отут, отут е, теж можна знайти багато правди і момента істини. Але мені хотілося поговорити е, про багато що інше. Багато питань. Ось, бачите, різновиди миколаївських голубів. Бачите, які вони Е, по комп'ютерній графіці. Ну, такі вони мають бути. І такі вони, в принципі, і є у нас. Розумієте? Це комп'ютерна графіка, це не фотографії, це е, стопроцентно екстер'єрний е, осо, ну як? По цьому, по цьому екстер'єру з комп'ютерної графіки можна оцінювати породу. Ну, плюс стандартна порода. Оце всі різновиди миколаївських голубів, які є. От питали, я вам відповідаю. Але хотілося ще поговорити про багато е, яких голубів. Тут е, перемішали все докупи, що мається на увазі. Е, <clears throat> по, якщо брати по старокозацьким. По старокозацьким е, є ба- е, старокозацьких їх можна е, виділити в окрему групу е, голубів турманів, і їх є дуже багато різновидів. Є бесарабські. От, е, ну, е, бесарабського конкретно в мене нема. У мене є е, е, на, на фоні бесарабського, тобто з бесарабського турмана, е, в Молдові зробили бєльського голуба. Бєльський голуб, він більш виставковий, короткодзьобий, має два чубчика, віслокрилий, як бесарабський. І якщо його ганять, то він буде літати і буде вертіти. Але, бачите, ніщо не стоїть на місці. І е, отаке вдосконалення зроблено. Е, Бесарабські голуби, вони більш простіші, більш длиннодзьобіші. І вони літають і дуже класно вертять до сих пір. Бу- Були у нас також те, що ми називали херсонцями. Це теж різновид старокозацьких голубів. Були ті ж самі, ось вам показую, крюківські. По природі своїй крюківські голуби — це турмани, і вони повинні вертітися. Е, <clears throat> були і є у нас е, також, от крюківський чорний, кременчужський чорний. То є крюківських і кременчужських розділили на два підвида. Тобто кременчужські — це ті, що літають, крюківські — це виставкові. Ну, це також абсурд. Це одна порода різних мастей. І <clears throat> сьогодні її наскільки мало і наскільки вона вироджена, Що з нею треба працювати, ніхто її до кінця не довів, цю породу. На жаль, їх дуже мало особин в Україні і за кордоном навіть. З нею треба працювати і треба її зробити такою, як вона має бути. Я вважаю, що це аристократична тендітна порода, вона повинна бути сьогодні виставковою. І скажу чому. Раніше вони, в мене навіть, я ганяв крюківських, піднімав в небо, вони літали і вертілись. Але багато хто приходив і казав: фе, вони не мають вертіться. Що це за голуби, які вертяться, це брак. Вибачте, брак це у миколаївських високольотних безкружних, а в крюківських це показник породи. Так точно вийшло із е, одеськими турманами. Не буду зараз шукати, просто розкажу. Одеські турмани – це ролери. Е, це порода, яка привезена, фактично, це восточний ролер, з якої в Одесі охрестили його одеським турманом. Ну, флаг і в руки. Хай буде собі одеська порода. Але ж з, з розвитком миколаївської породи почали серед крюківських, серед одеситів, серед усіх вертящихся турманиних пород бракувати вьорт. Багато я знаю людей, які займаються крюківськими, і мені кажуть: Гена, у мене теж там є вертящиеся, забери, тому що це брак, я таких не тримаю. Ну, бачите, ну, ну не розуміють люди, що кожній, кожній породі своє призначення. Ну, що таке сьогодні одесит, який не має вьорта? Ну, це смішно. Все, все підтягнули під стандарт миколаївського голуба. Це неправильно. Неправильно. Навіть скажу вам таку річ, якщо цікаво. Може, хто знає, може, хто не знає. В Криму є порода безкружних голубів. Дуже цікава порода. Масті вона має такі точно, як масті турецької такли, один к одному. Екстер'єр, розмір, є чубаті, є безчубі, з лохмочками в колокольчик. Дуже красиві окраси. Але вони називаються, є на них стандарт завдяки Елімару Алійовичу, який був Е, ну, я не знаю, е, як судьба в нього склалась зараз, Крим окупований, але він був керівником Кримської асоціації голубоводів. Як зараз, е, вибачте, не знаю. Він зробив стандарт на кримських безкружних. Це дуже цікава порода, з дуже цікавими окрасами, чубатенькі, лохмо, е, лохмочками в колокольчик, як українські ігрові. Е, взять екстер'єр дуже похожий. І похожий також на таклу. Але це безкружні голуби. Вони літають, як миколаївські. Оце української селекції такла, скажімо так. Окрас остався і екстер'єр такли, а польот миколаївського голуба. Хотіли, зробили. Розумієте? Отак вийшло. Але це також в якійсь мірі з одної сторони правильно, а з другої сторони не дуже. Е, турмани і вертящіся голуби з вертом, скатом. Це теж красиво, і вони мають бути, а не так відноситься до них. Ой, оце такі вам справи, оце така вам бесіда. Ну, якщо е, якусь користь вона принесе нашим голуба, голубоводам, я буду тільки радий. Якщо я задовільнив, е, е, питання було по миколаївським голубам, також буду радий. Якщо є ще питання, будь ласка, питайте. Але Попарували з серпокрилим і закріпили цей недостаток. І е, це уділ багатих, так сказати. Могли, могли собі дозволити таких голубів директора м'ясокомбінатів і ще там, ну це в радянські часи. Їхали в Очаков, платили величезні гроші за е, серпокрилих голубів. І потім починалось носити їх в торбах, накидати і так далі. Цілий процес. Я е, вибачаю, що так розказую, але це смішно. Я працював просто на одного, не буду називати прізвище, е, багату, скажімо так, людину, вів в його питомники, е, в якому декілька тисяч серпастих голубів. Вів е, ветеринарію, щоб голуби не хворіли, я у нього слідкував за ветеринарними питаннями. Так от, розкажу про серпастих. Я шість років там працював, ну, мене влаштовувала була зарплата, але голуби були здорові, ну, я прикладував зусилля для цього, да. Але мені хотілося б, він влаштовував свята, збирав з усієї України, Росії, Білорусі голубиводів по цій породі і влаштовував бенкети, катання на катерах, в ресторани бенкетні катера по Дніпру, влаштовували накидки, польоти. Потім навіть в Євпаторії купив будинок, построїв, ну, построїли питомник на двадцять п'ять відділень цих голубів. І там було, ну, приблизно декілька тисяч голубів цієї породи. І були такі хлопці здорові, плечисті, які в корзинах цих голубів заносили метрів за двісті від дому і накидали. Це називалось накидка серпастих голубів. І бувало так, що навіть оцих двісті метрів від дому їм було важко долетіти. І щоб за ці шість років я хоч раз побачив політ серпастого голуба, ну такий хоча б він до точок дійшов. Чесно скажу, не побачив. І це правда. Я не буду ображати людей, які люблять цю породу. Любіть собі, але ж предмет вашої любові – це не є порода. Це не є порода. Це те, що треба було ізначально вибракувати. Оце така вам інформація по миколаївським голубам. На цьому давайте ми закінчимо. Якщо вам сподобається, продовжимо далі наступним разом.
Гарного вам дня, приємного відпочинку, тихого, мирного, щоб все було добре, наші голуби могли літати і не боялись ні П П О, ні прильоту дронів і ракет. Дякую за увагу.